Шановні учні, вітаю вас! Ми продовжуємо вивчати післявоєнну історію України. І ми з вами на попередніх двох уроках розглянули явище встановлення кордонів та виходу України на міжнародну арену. Але після війни виникло ще одне гостре питання – це відбудова промисловості. Тому ми сьогодні про це і будемо казати. Відбудовчий процес на території України разом з голодом тисяча дев'ятсот сорок шостого — сорок сьомого року. Зважаючи на величезні втрати України в роки війни, західні експерти підрахували, що для відновлення господарства ес ер ес ер потрібно буде не менше двадцяти-двадцяти п'яти років, а дехто назвав навіть сто років. Але відбудова народного господарства була здійснена за рекордно короткі строки, до початку п'ятдесятих років. Подумайте, будь ласка, і наприкінці уроку відповідь, надайте відповідь на питання, що стало запорукою таких швидких темпів відбудови. Отже, вигнання з республіки німецько-нацистських загарбників поставило на порядок денний питання про відбудову народного господарства. Україну необхідно було піднімати з руїн та попелу. Попри те, що наслідки війни для України були жахливими, на територіях одразу ж, де були вигнані нацисти, одразу ж розпочиналась відбудова народного господарства. Як нам вже відомо, вигнання з території радянської України в кордонах двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року завершилося восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого. Утім, її облаштування розпочалось задовго до цього дня. Наслідки війни були жахливими. Демографічні втрати становили близько сімнадцяти-вісімнадцяти мільйонів осіб. Матеріальні втрати – один і два трильйони карбованців. Зруйновано сімсот чотирнадцять міст та селищ міського типу, двадцять вісім тисяч сіл. десять мільйонів мешканців залишилися без житла. І катастрофічний спад виробництва. У порівнянні з тисяча дев'ятсот сороковим роком в республіці вироблялися лише двадцять відсотків електроенергії, видобувано тридцять шість відсотків вугілля, виплавлено сімнадцять відсотків чавуну та п'ятнадцять з половиною відсотків сталі. До кінця тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року відновили сорок чотири відсотки довоєнних потужностей машинобудівної та тридцять відсотків легкої промисловості та ввели в дію двадцять три, сто двадцять три великих та п'ятсот шість дрібних шахт Донбасу.
Щоб надати відновленій радянській владі законного вигляду, в тисяча дев'ятсот сорок шостому — сорок сьомому роках провели фарс з виборами рад усіх рівнів. Населення одностайно проголосувало за блок комуністів та безпартійних. По-іншому не могло бути, тому що інших кандидатів не було. В тисяча дев'ятсот сорок шостому році Раду народних комісарів перейменували в Раду міністрів У Р С Р. Підприємства та установи переходили на норми мирного життя, відновлювалися восьмигодинний робочий день, відпустки, скасовувалась понаднормована неоплачувальна праця. Промисловість переходила на випуск мирної продукції. У березні тисяча дев'ятсот сорок шостого року Верховна Рада У Р С Р затвердила п'ятирічний план народного господарства на тисяча дев'ятсот сорок шостий — тисяча дев'ятсот п'ятдесятий роки. Модель відбудови господарства повністю відновлювала, відтворювала етапи індустріалізації з усіма її недоліками. Нехтуючи потребами та можливостями людей, план передбачав менш ніж за п'ять років відбудувати зруйновані райони країни, відновити довоєнний рівень промислового і сільськогосподарського розвитку та навіть його перевищити. Особливості відбудови України були такими. По-перше, значні масштаби відбудовчих робіт більше, ніж в будь-якій іншій країні Європи, хоча вся Європа відбудовувалась після війни. По-друге, розрахунок лише на власні сили, а не на ре-, і на ресурси Радянського Союзу, а не на зовнішню допомогу. Якщо ви вже знаєте, можливо ще ні, Європа відбудовувалась за допомогою економічної матеріальної допомоги Сполучених Штатів Америки, так званого плану Маршалла. Але холодна війна робила неможливим використання західної, перш за все американської фінансової та техні-, технічної допомоги. Але натомість використовувались репарації з Німеччини, Італії та Угорщини, а також праця сотень тисяч військовополонених німців та угорців. А тут треба зазначити, що при відбудові ставка робилася на важку промисловість та енергетику, вісімдесят відсотків капіталовкладень в цю галузь, за рахунок легкої промисловості, соціальної сфери та сільського господарства, на яку відводилось лише сім відсотків капіталовкладень. Відбудова здійснювалася централізовано за чітким державним планом, планом четвертої п'ятирічки. Економіка України відбудовувалась і добудовувалась не як самостійний, замкнутий і самодостатній комплекс, а як частина загальносоюзної економічної системи. Вагома роль належала адміністративно-командній системі, саме вона давала змогу за короткий час мобілізувати та зосередити значні матеріальні та людські ресурси на певному об'єкті.
Непропорційно велика роль ідеології, яка проявлялася в широкомасштабних мобілізаційно-пропагандистських заходах, соціалістичних змаганнях, рухах передовиків, ну і вже ж ось такі подібні плакати пропаганди. Також ускладнення відбудовчого процесу відбувалося через масовий штучний голод тисяча дев'ятсот сорок шостого — сорок сьомого років, ну і нестача робочої сили, особливо кваліфікованої, сучасного устаткування, обладнання та технологій. Сталінське керівництво проігнорувало досвід відновлення економічного потенціалу країн Європи і відмовилось від американського плану допомоги постраждалим у війни. Відтак, реалізацію намічених економічних програм фінансували за рахунок внутрішніх резервів. У пошуках коштів на відбудову акцентували головно на режимі економії, зменшенні фінансування сільського господарства, легкої промисловості, соціальної сфери. Високими темпами відбудови сприяли також низька заробітна плата робітників, службовців, нееквівалентний обмін між містом та селом. Органи влади проводили трудові мобілізації здебільшого із сільської місцевості, які нерідко були примусовими. На відбудові окремих об'єктів працювали військовополонені та репресовані. Режим активно використовував безправні пропагандистські заходи, безперервні пропагандистські заходи, зокрема соціалістичні змагання та різноманітні рухи передовиків та новаторів виробництва. Відтак, реальний повсякденний ентузіазм людей тісно переплітався із притаманними комуністичній системі формалізмом і демагогією. За офіційними даними, четвертий п'ятирічний план було виконано за чотири роки та три місяці. Проте зростання промисловості республіки не позначилось позитивно на підвищенні життєвого рівня населення. Наслідком командно-адміністративної економіки стало хронічне відставання харчової та легкої галузей та сфер обслуговування. Законом про четвертий п'ятирічний план ставилось окреме завдання з відбудови народного господарства саме західних областей України, зокрема з перетворення Львова на великий індустріальний центр республіки. У створенні нових підприємств трудящим західних областей регіону було надано велику допомогу з боку інших радянських республік. В краї швидко розвивалося машинобудування. В тисяча дев'ятсот сорок п'ятому — сорок шостому роках у Львові стали до ладу заводи телеграфної апаратури, сільськогосподарські машини, електроламповий та інструментальний заводи. А в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році першу продукцію дав Львівський завод автонавантажувачів, і багато нових підприємств почали працювати в Дрогобицькій, Ровенській, Станіславській та інших областях.
В тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році на території західних областей діяли дві тисячі п'ятсот великих та середніх підприємств. Дуже важливим в даному випадку є щ-, було ще і будівництво газогону Дашава-Київ. Ну і ось попробуємо спрацювати з вами з карикатурою за сорок восьмий рік журналу «Перець», на якому написано до, до зустрічі нового квартиранта. Добро пожалувати товаришу Газ. Про що, про які зміни свідчить в побуті ця карикатура, з яким явищем соціально-економічного життя пов'язані ці зміни, ну і обґрунтуйте пропагандистський характер малюнка, за допомогою яких художніх засобів його було досягнуто. У тисяча дев'ятсот сорок шостому — тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках в Україні було відбудовано і здано в експлуатацію двадцять дві доменні, сорок три мартенівських печі і сорок три прокатних станів, станків. Значною мірою було реконструйовано основні потужності чорної металургії Донбасу та Придніпров'я. До ладу стали металургійні заводи «Азовсталь», «Запоріжсталь», Макіївський імені Кірова, Краматорський і Єнакіївський. Уже на початку тисяча дев'ятсот сорок восьмого року всі шістдесят шахт Криворізького басейну, що діяли до війни, були повністю відбудовані. Відомий політолог та історик Орест Субтельний зазначає, що в результаті відбудови у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках Україна знову стала однією з провідних індустріальних країн Європи. Вона випля-, виплавляла більше чавуну на душу населення, ніж Великобританія, Західна Німеччина та Франція. Щоправда, Західна Німеччина виробляла більше сталі, а за вибут-, видобутком вугілля була майже на рівні Західної Німеччини. В тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році в У Р С Р працювало вже понад вісімсот дев'яносто сільських гідростанцій загальної потужності двадцять вісім і два тисячі квадрат кіловат. Це в три і шість разу перевищувало довоєнний показник. Промисловий струм давав Дніпрогес, Заувська, Криворі-, Криворізька, Штерівська, Курахівська, Северодонецька електростанції та інші. Було розпочато будівництво нової електростанції на Донбасі – Миронівської ДРЕС. Це стало до ладу теплові електростанції місцевого значення. На кінець четвертої п'ятирічки певні досягнення мало і машинобудування. Загальний обсяг продукції галузі порівняно з тисяча дев'ятсот сороковим роком зріс у півтора рази. Випуск тракторів більш ніж у два рази, плугів тракторних у три рази, культиваторів тракторних у п'ять і сім разів, молотарок у п'ять і один раз, вагонів товарних в два і один раз, ескаваторів в дев'ять разів і металургійного устаткування в два і сім разів.
Але в надзвичайно складних умовах відбудовували сільське господарство. За роки війни величезних втрат зазнало саме сільське господарство України. Зменшилися посівні площі та поголів'я худоби, знизились врожайність сільськогосподарських культур і продуктивність тваринництва. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році посівні площі в колгоспах республіки становили шістдесят три відсотки довоєнного, а в радгоспах – тридцять два відсотки. Не вистачало посівних матеріалів, техніки. Тисячі селян загинули в боях із нацистськими загарбниками. Основною робочою силою на землі стали жінки. На повоєнне село покладалися кілька завдань. По-перше, забезпечити потреби промисловості в сировині. По-друге, розв'язати проблему постачання міст продовольством. І по-третє, збільшити експорт сільськогосподарської продукції в країни Центрально-Східної Європи. Проте, як і в довоєнні роки, цей сектор економіки фінансували за штучним залишковим принципом. Капіталовкладень становили лише сім відсотків від загального обсягу асигнувань. Більшість відновлених в повоєнні, більшість відновлених в повоєнні роки колгоспів та радгоспів ледь животіли. Селянство, яке раніше було найбільш ущемленою верствою суспільства. Продукцію, що виробили колгоспи, держава не закуповувала, а фактично вилучала методом продрозкладу. Багато колгоспів не видавали так звані трудодні ні зерна, ні грошей. А, видавали за такі, за так звані трудодні ні зерна, ні грошей. Скрутне становище на селі ускладнювали непосильні податки та індивідуальне господарство та низькі закупівельні ціни на сільгосппродукцію. Природне прагнення селянина бути господарем на землі влада розцінювала як приватницький пережиток. Окрім того, колгоспники не мали пенсій, паспортів, отримували мізерну плату, не могли залишати місце проживання без спеціального дозволу. Свою неспроможність грамотно господарювати влада компенсовувала різними засобами. Для доведення переваг колгоспного ладу комуністичні, комуністична агітація широко пропагувала працю передовиків, голів колгоспів, бригадирів, ланкових, доярок. Водночас застосовували і брутальний тиск. В тисяча дев'ятсот сорок шостому році була розгорнута кампанія щодо усунення порушень колгоспного статуту з метою наведення жорсткого порядку. В лютому тисяча дев'ятсот сорок восьмого року було прийнято указ Президії Верховної Ради Ес Ер Ес Ер про виселення з Української Ер Ес Ер осіб, які злісно ухиляються від трудової діяльності у сільському господарстві та ведуть антигромадський паразитичний спосіб життя, котрий ініціював перший секретар Це Ка Ка Пе Бе У Микита Хрущов.
Він вважав, що зміцнення колгоспного ладу має відбутися перевіреними методами – посиленням репресій. Документ передбачав вкрай спрощену процедуру виселення у віддалені місцевості ес ер ес ер селян, які не бажали задарма гнути спину на ланах та фермах. Отже, злісно ухилятися від роботи за трудодні. Рішення приймали інспіровані владою сільські збори, затверджували сільради і райвиконкоми. На підставі вироків про виселення у лютому-червні тисяча дев'ятсот сорок восьмого року до віддалених районів ес ер ес ер відправили одинадцять цілих чотири десятих тисяч осіб. Загальний указ був однією з ланок у ланцюгу органічно притаманних тоталітарній системі заходів, спрямованих на розв'язання господарських проблем за допомогою примусу. В тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році за врожайністю зернових та їхнім валовим збором колгоспи та радгоспи України не досягли довоєнного рівня. Таким чином, відбудова в Україні має такі наслідки. По-перше, в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році У Р С Р вийшла на рівень промислового виробництва сорокового року. Валовий збір зерна в п'ятдесятому році становив вісімдесят п'ять відсотків урожаю сорокового року, тобто сільське господарство не дійшло до воєнного рівня. Ну і була закладена відсталість від Заходу до Японії, де провідними галузями ставали хімічна промисловість та електроенергія, а не важка промисловість, як в Радянському Союзі. Важким випробуванням для жителів республіки став масовий голод тисяча дев'ятсот сорок шостого — тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, третій за два з половиною десятиліття більшовицької влади в Україні. Головним його винуватцем стало сталінське керівництво. Незважаючи на несприятливі погодні умови, малосніжну холодну зиму сорок п'ятого року і посушливе літо сорок шостого, центр наполягав на виконанні обов'язкових планів хлібозаготівель. За хлібоздачу відповідали насамперед голови колгоспів. Боротьба за хліб з боку органів влади була доведена до абсурду. Її здійснювали тими силовими методами, що і в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках. В червні тисяча дев'ятсот сорок сьомого року були прийняті укази Президії Верховної Ради ес ер ес ер про кримінальну відповідальність за розкрадання державного і громадського майна, а також про посилення охорони особистої власності громадян та відновлено дію закону про п'ять колосків від сьомого серпня тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Почали повторюватись жахливі картини Голодомору. Люди хворіли на дистрофію, часто зі смертельними випадками, батьки кидали на призволяще своїх дітей, бо не могли їх нагодувати. Траплялися випадки канібалізму.
Дехто, рятуючись від голодної смерті, вирушав на західноукраїнські землі. Цей край посуха оминула, а колективізація тут тільки розпочалась і не встигла призвести до таких негативних наслідків, як були в інших регіонах України. Влада вдалась до репресій проти тих людей, котрі хотіли дістатися до Галичини, Буковини, Волині. Вона створювала спеціальні загони, які знімали людей з вагонів і повертали назад у місця проживання, конфісковувала придбані продукти харчування, накладала штрафи. Жертвами голоду стало майже е, мільйон осіб. Голод, який штучно організовувала влада, захопив усі верстви населення, однак найбільше постраждало селянство. Зазвичай голод, даний голод сорок шостого — сорок сьомого року захопив південні та східні райони України. Ну, так само, як в тисяча дев'ятсот двадцять першому — двадцять третьому роках. Опинившись на межі катастрофи, керівництво України на чолі з Микитою Хрущовим намагався зменшити її масштаби за рахунок ресурсів західних областей і звернувся до центру з проханням про допомогу. Йосиф Сталін у відповіді заявив Микиті Хрущову: «Ти м'якотілий, тебе обурюють, вони грають на твоїй сентиментальності, вони хочуть, щоб ми витратили наші державні запаси». В березні тисяча дев'ятсот сорок сьомого року м'якотілого Микиту Хрущова було замінено на посаді першого секретаря Ц К Ка Пе Бе У на твердого Лазаря Кагановича. Проте для посівної кампанії влада все ж таки надала насієву позику. В У Р С Р було достатньо хліба, щоб уникнути цього жахіття. Проте керівництво збільшило експорт продовольства в дружні для Ес Ер Ес Ер країни народної демократії – Румунію, Чехословаччину, Польщу, Болгарію та інші. Загалом поставки зерна тільки в тисяча дев'ятсот сорок шостому році становили одна ціла сім десятих мільйонів тонн. До того ж, за цінами нижніми за світові і переважно в кредит. Зайвий раз підтверджувалось цинічне ставлення центру до реальних проблем українського селянства, котре примушували мовчазно за будь-яку ціну працювати в колгоспах. Наслідки голоду ще довго давалися взнаки як і у житті населення, так і в загальному становищі у сільському господарстві. Отже, перші повоєнні роки були характерні складними процесами, що супроводжувались відбудовою економіки. Давайте з вами попрацюємо з документом, це спогади Микити Хрущова. І дайте, будь ласка, власну оцінку становища села в тисяча дев'ятсот сорок сорок сьомому роках. Незабаром стали надходити офіційні повідомлення про людей, які померли з голоду. Відмічалися випадки людоїдства. Кириченко, який був тоді секретарем Одеського обласного комітету партії, сказав мені, що він їздив в один із колгоспів перевірити, як люди переносять зиму. Йому запропонували зайти до однієї жінки, що працювала в цьому колгоспі. Ось як він розповідав про це. Я побачив жахливу картинку. Жінка різала на частини труп своєї дитини, який лежав на столі. При цьому вона промовляла: «Маланку вже з'їли. Тепер ось засолимо Іванка, протримаємо ще трохи». Уявляєш собі все це? Ця жінка з голоду збожеволіла і зарізала своїх дітей. Ось так. У грудні тисяча дев'ятсот сорок сьомого року було також прийнято постанова Ради міністрів Ес Ер Ес Ер та Це Ка Ве Ка Пе Бе про відміну карток на продовольчі та промислові товари та перехід до продажу їх у відкритій торгівлі за єдиними державними роздрібними цінами. Водночас із скасуванням карткової системи було проведено і грошову реформу, що мала на меті ліквідувати наслідки війни в фінансово-грошовій сфері та упорядкувати всю фінансову систему. Ці реформи мали неоднозначні наслідки. З одного боку, скасування карткової системи було явищем позитивним, яке свідчило про певну стабілізацію народного господарства. З іншого, ця акція, яка мала засвідчити як населенню, так і всьому світу переваги соціалізму. Вона мала більше пропагандистський характер. Можете подивитися на заголовки з газет. Проте після тисяча дев'ятсот сорок сьомого року заробітна плата більшої частини населення суттєво відставала від нових державних цін, які майже втричі перевищували довоєнний рівень. Унаслідок цього склалася парадоксальна ситуація. Післявоєнні прилавки ломилися від делікатесів – ікра, риба, м'ясо та інші продукти, але ні черг, ні, ні особливого попиту на ці товари не було. Незначний вплив на життєвий рівень населення мала і грошова реформа тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. З одного боку, вона призвела, привела грошову масу, що перебувала в обігу, у відповідність до потреб господарства. З іншого, вона спричинила вилучення грошей у тих, хто заощадив певні суми. За вкладами в ощадних касах у розмірі до трьох тисяч карбованців обмін грошових знаків здійснювались у співвідношенні один до одного.
За вкладами від трьох до десяти тисяч карбованців було проведено скорочення заощаджень на третину, а понад десять тисяч карбованців на дві третини. Особливо боляче реформа вдарила по селянству, яке знову було ошукано державою. В умовах повної відсутності установ ощадних кас на селі обмін грошей, що зберігалися у населення вдома, здійснювався у співвідношенні один до десяти. Таким чином, відбудова не сприяла зростанню життєвого рівня населення, відтак відклала розв'язання соціальних проблем на наступні десятиліття. Наостанок, будь ласка, поміркуйте, послухайте вірш Василя Симоненка, який називається тисяча дев'ятсот сорок сьомий. І люди йшли байдуже, мов лелеки, із косами дідівськими на лапах. В полукіпках лишили чорні глеки, і зуби стиснувши, виконували план. І вдови плакали, кричали діти, папи, а на сніданок жолуді одні, і в гарбах возах пнулися скелети шкапи, худі, немов колгоспні трудодні. Жахлива ситуація, я думаю, ви розумієте, чому автор назвав цей вірш саме тисяча дев'ятсот сорок сьомий. Хоча у війні Україна й зазнала значних збитків, зруйнована економіка, значні людські втрати, завдяки героїчній і наполегливій праці населення за короткий час було відновлено промисловий потенціал республіки. Під час відбудови радянське керівництво, традиційно проголошуючи демагогічні гасла турботи про трудящих, вважало, вважало потреби людини другорядною порівняно з інтересами держави. Величезною трагедією населення республіки став масовий штучний голод тисяча дев'ятсот сорок шостого — сорок сьомого років, який був фактично злочином радянської влади проти населення республіки. Домашнім завданням ви читаєте підручник, сторінка тридцять шість сорок один, і обираєте одне з завдань. Або готуєте повідомлення на тему масовий штучний голод сорок шостого — сорок сьомого років в нашому краї, тобто ми проживаємо на Одещині, тому Одещину розглядаєте, або ж, використовуючи спогади очевидців, можете написати есе на тему «Післявоєнне село». Дякую вам за увагу і вже до зустрічі на наступних уроках.